Вас вітає компанія «Мініагро» міста Чернівці. На відвантаженні у нас сьогодні трактор Orion JD 504. Даний трактор у нас на 50 кінських сил. На великих колесах. Задні колеса у нас 12,4 на 28, плюс противаги на задніх колесах. Передні колеса у нас 7,5 на 20. Важелі передач по праву сторону від оператора. Коробка передач, повишені, понижені, передні противаги. Ціна даної моделі зараз станом на сьогоднішній день 8100. Кому цікаво, будь ласка, телефонуйте, замовляйте. Класний трактор на реверсі, рівна підлога, дводискове зчеплення, привід повний 4х4, блокування заднього диференціалу, плюс примусова гідравліка на навіску, два зовнішні циліндри, гідровиходи. Вал відбора потужності 540-720 обертів, двошвидкісний ВОМ. Ми знаходимося вулиця Коломийська, 1А, місто Чернівці. Вітаємо нового власника з вдалим придбанням трактора Orion JD 504.